Привіт, друзі! Більша частина підприємств стикаються з питанням, що робити, якщо власної захисної споруди немає? Давайте розберемося, що з цим робити. В такому разі є три шляхи вирішення даного питання. Перше – укладення договору оренди об'єкту фонду захисних споруд цивільного захисту з іншим суб'єктом господарювання за умови достатності площі для розміщення працівників підприємств обох сторін договору. В договорі доцільно і розподілити обов'язки між сторонами щодо утримання захисної споруди. Друге – облаштування та утримання власних приміщень, наприклад, підвального або цокольного. Зверніть увагу, що не кожне приміщення можна облаштувати. З практики скажу, що не можна облаштовувати цокольні або підвальні приміщення будівлі, яка знаходиться у незадовільному технічному стані та або якщо в ній наявні інженерні комунікації в аварійному стані. Якщо дозволяє площа території підприємства, як варіант можна придбати та встановити первинне мобільне укриття, розраховане на кількість вашої найбільшої робочої зміни працівників, плюс можливі відвідувачі. До речі, варіант встановлення мобільного укриття є дуже актуальним шляхом вирішення питання захисту працівників, які працюють на відкритій території, наприклад, на об'єкті будівництва. Третє. Організація розміщення працівників та відвідувачів для об'єктів з масовим перебуванням людей в об'єктах фонду захисних споруд цивільного захисту, які є доступними для них в межах робочого часу, робочої зміни підприємства. Для цього на підприємстві оформлюється відповідний документ – наказ, порядок або інструкція, в якому зазначаються заздалегідь перевірені локації, адреси таких об'єктів. Ними можуть бути підземний простір станції метро, підземні пішохідні переходи, підземні паркінги під об'єктами торгівлі та бізнесу, Т Р Ц, Б Ц, гіпермаркети тощо, підвальні та цокольні приміщення будівель різного призначення. Далі забезпечується ознайомлення працівників з таким локальним документом згідно до встановленого на підприємстві порядку. Щодо ознайомлення з локаціями для укриття відвідувачів, доцільно розробити інформаційні матеріали, наприклад, таблички, плакати тощо, із зазначенням на них переліку локацій, адрес для укриття та розмістити їх на видних місцях на кожному поверсі. Було корисно? Залишайте лайк під відео в якості подяки. Я ж вам дякую за увагу і до нових зустрічей!